Hello, всіх вітаю з незламного Харкова. Вирішив трохи пройтись по центру міста героя. Давно не був. Приємної прогулянки. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, тиснути кнопку «Спонсорувати». Все буде Україна! Трохи я розповім у художньому опису. Тема прогулянки – математика, архітектура та художній опис центра Харкова, геометрія та гармонія архітектури. Точніше, у художньому опису. Це як у школі, опис на вільну тему. Від вулиці Мироносицької до Театрального провулку центр Харкова можна розглядати як систему взаємопов'язаних геометричних форм та пропорцій. Кожна будівля – це точка в просторі, що разом з іншими формує складний багатокутник вулиць. На перетині, де перетинаються лінії вулиць, утворюються вузли, що акумулюють рух та енергію міста. Фасади будівель із їхніми вікнами, колонами та ліпниною створюють сітку, що нагадує математичний патерн. Це не просто хаотичний набір елементів, а продумана послідовність, де кожна деталь має своє призначення і місце. Художній формат. Цей маршрут – це жива картина, що змінюється залежно від часу доби та погоди. Вранці сонце освітлює фасади будівель, підкреслюючи їхні архітектурні деталі та створюючи контрастні тіні. Вдень жвавий рух перетворює вулиці на пульсуючі артерії, а ввечері ліхтарі, що відображаються у вітринах магазинів, створюють атмосферу таємничості та романтики. Кожна будівля, кожен провулок має свою історію, яку розповідає мовою архітектури від класицизму до модерну. Це місто, яке дихає і живе, змінюючись з кожною хвилиною, але залишаючись вірним своєму історичному духу.
Чому Харків не є і ніколи не був руським містом? Харків – це місто з глибоким українським корінням, і його історія спростовує будь-які претензії на приналежність до руського світу. один. Історична спадщина. Назва міста, ймовірно, походить від річки Харків, а не від російського слова «хорьок». Перші поселення на цій території були засновані українськими козаками, переселенцями з правобережної України, які тікали від польської експансії. Тому місто було засноване як українське поселення, а не російська фортеця. Культура та мова. Попри тривалий період перебування у складі Російської імперії, а потім Ес Ер Ес Ер, українська культура та мова завжди були присутні в місті. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Харків був столицею У Ес Ер Ер, і саме тут відбувався розвиток української літератури та мистецтва, що отримав назву «Розстріляне відродження». три. Географічне положення. Харків завжди був прикордонним містом. Він розташований на Слобожанщині, що історично була буферною зоною між українськими та московськими територіями. Місто, розташоване лише за сорок кілометрів від кордону, завжди було плавильним котлом культур, але воно ніколи не втрачало свого українського духу. Дух міста. Незважаючи на примусову русифікацію, Харків завжди демонстрував свою українську ідентичність. Місто було центром боротьби за українську незалежність, а Харківський університет був важливим осередком української освіти та науки. Навіть під час вторгнення дві тисячі двадцять другого року місто героїчно захищалося, що вкотре доводить, що Харків є українським містом, а його мешканці – українськими патріотами.
Вулиця Епоха. Вона починається з тихого шепоту, де тінь від вікових дерев лягає на бруківку і мчить далі, як стрімка річка, що несе на собі відбитки різних епох. Вулиця Алчевських – не просто лінія на карті. Це жива артерія міста, де кожний будинок має свою історію, висічену в камені. Тут архітектура говорить мовою минулого. Ось елегантний модерн, що згинається у витончених лініях, ніби танцюючий у повільному вальсі. Поруч суворий, але величний конструктивізм, чиї лаконічні форми нагадують про рішучий поступ часу. І далі, мов пишний бал, розцвітає сталінський ампір з його портиками, колонами та ліпниною, що мовби оспівує героїчні подвиги. Ця вулиця дихає, пульсує. Вранці вона наповнюється гомоном поспішаючих кроків і гуркотом трамвая, що неспішно котиться рейками. Увечері, коли ліхтарі запалюють свої жовті вогники, вона перетворюється на театральну сцену, де світло і тінь грають у свою вічну гру. Тут завжди відчуваєш себе частиною великої розповіді, яка продовжується день у день, незважаючи ні на що. Вона, як старий друг, що пам'ятає твою юність, але постійно змінюється, залишаючись водночас вірною самій собі. Трамваїв на вулиці Алчевських Артема ніколи не було, але трохи помріяти автору не заборониш. Всім гарного дня! Підписуйтесь на канал. Харків – це Україна. Це розуміє ШІ також.